Друзі, привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі ми презентуємо лот товстовок середніх та великих розмірів під кодом 03, країна-постачальник Америка. Товстовочки йдуть з блискавками до середини, на суцільних блискавках, без блискавок, однотонні, з малюнками, принтом, надписами. Позиція міксована, чоловічі, жіночі модельки. Ціна за 1 кг становить лише $1,8. Вага мішка 25 кг, а вартість мішка лише $45. $45 за цілий мішечок вагою 25 кг. Не втрачайте можливості придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Номер телефону для замовлення вказано у нас в шапці профілю. Мінімальне замовлення товстовочок – один мішечок 25 кг. Розміри йдуть середні та великі. Ціна мішка $45. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Відправку здійснюємо щоденно з Кривого Рогу на вантажні відділення новою поштою. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, переглядайте щоденно нас в прямих ефірах. Для замовлення будь-якої позиції пишіть нам повідомлення за номером, що вказаний у шапці профіля. З вами зараз текстильна група Kawlatex. Реалізуємо сортований секонд хенд оптом по позиціям. Мішечки йдуть по 20-25 кг. Зараз представлений лот товстовок. Середні великі розміри, без капюшона, з блискавками до середини, без блискавок, з малюнками, принтом, надписами. Ціна за 1 кг становить лише $1,8. Вага мішка стандартна 25 кг, а вартість мішечка $45 вагою 25 кг. Будьте першими, хто встигне придбати топову позицію цього сезону. Лише $45, друзі. Товстовочки середні та великі розміри в хорошому стані. Не втрачаємо можливість на таку вигідну покупку. Мінімальне замовлення лише один мішок 25 кг. Вартість мішечка $45. Товстовочки йдуть середні та великі розміри. Країна-постачальник Америка. Модельки чоловічі, жіночі, із малюнками, із принтом і надписами. Зустрічаються на суцільних блискавках, є з блискавками до середини.
Сьогодні вашій увазі будуть представлені різноманітні позиції. Слідкуйте за нашими ефірами, робіть замовлення, вибирайте для себе і позиції, і мішечки, які вам більше подобаються. Замовлення даної позиції та інших здійснюється не лише із відеоогляду, а також без огляду запечатаних, нерозпакованих лотів. Розпаковуються лише ті мішечки, які готуються для показу в прямому ефірі. В даній позиції також трапляються речі майже як нові, в хорошому стані. Розміри середні, великі. Ціна за 1 кг 1,8$, вага мішка стандартна 25 кг, і це мінімальне замовлення для даної позиції. Будьте першими, хто встигне придбати лот номер 2, товстовочки без капюшона. Ось такі ось, бачите, середні та великі розміри. Повернемося, друзі, хвилин за 10 та буде представлений вже наступний лот та наступна сезонна позиція. Повтори можете передивитися у нас в групі Viber, Telegram, Instagram.